Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. І ми маємо чергове поповнення по ВАГ групі. Це у нас Volkswagen Touran, який приїхав до нас з Німеччини, вже є розмитнений та в очікуванні свого першого власника в Україні. Інформація по автомобілю. Це у нас є 2020 модельний рік, дата виробництва 10 місяць 2019 року, тому буде у нас в Україні він ставати на облік 2019 роком. Маємо двигун 2.0 дизель потужністю 150 кінських сил на автоматичній коробці передач. Тут, до речі, вже стоїть нове семиступеневе мокре DSG DQ381. Дуже надійна, економна та багато хто полюбляє саме цю коробку, саме її шукають. Вона пішла в даних автомобілях з 2019 року. Цей автомобіль без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Не сказав пробіг. Пробіг у нас 170 тисяч кілометрів. Як завжди, пробіги на всіх наших автомобілях підтверджені, оригінальні, чесні, готові до будь-яких вам відомих перевірок. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, першими будете дізнаватися про свіжі надходження. Ну а по відео. Роблю його для того, щоб майбутній власник детальніше міг ознайомитися з автомобілем. Постараюсь показати його зблизька. Тобто вас перенести хоча б через ваш екран, чим поближче до того автомобіля. Що цікавого в ньому? Він приїхав в дуже гарному стані, пройшла тільки чистку салону, зовні він навіть не полірувався, тобто не проходив детейлінгу. І він його не потребує, тому що стан дуже файний, з мінімальними слідами експлуатації, яких без мікроскопа, напевно, не знайти. Ну і пробіжимося по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, у нас ледівська оптика з омивачами фар, парктроніки перед-зад присутні, дістронік з адаптивним круїзом контролем. Далі камера з асистентами для водія, автосвітло там, далі датчики дождя, датчики тримання в полосі присутні. Також відразу покажу, у нас є вже датчики мертвих зон. По салону авто дуже збережене, без нарікань.
По сидінню все чітко, гарно, жодних вмятин, протертостей, нічого такого немає. Так, сонце трошки сліпить. Постараюсь поміняти ракурси, щоб краще було зрозуміти. Стан керма ідеальний. Важіль КПП теж у нас без жодних зауважень. Кожна кнопочка як нова. Сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, багатозонний клімат-контроль. Точний пробіг у нас 170 906 км. Ось ще раз кожну кнопку хочу показати, щоб бачили, який стан автомобіля. Все в ідеалі. Так, ось так виглядає у нас дверна карта водійська. Далі йдемо до заднього ряду. Тут усе гарненько. Салончик комбінація тканини з алькантарою. Дуже приємно на дотик. Також практично у використанні що зимою, що літом. Маємо столики. Вони у нас ідуть ще й з підстаканниками. Звичайно, ВАГ-група продумує такі елементи дуже чітко, гарно. Так, ось у нас клімат-контроль на задній ряд сидінь. Також там знизу маємо розеточку. Зразу покажу дверну карту задню ліву. Маємо також електровиїзний фаркоп. Багажний відсік у нас величезний, шторочка на місці. Працює все файненько. Також маємо ще якісь додаткові салазки, ще не розібрався, яку функцію вони виконують. Далі у нас подвійне дно. Тут у нас додатковий комплект сіток. Далі ще є ковпачки до гвинтів на колесах, компресор, балончик з пінкою, гвинти, ну, все в комплекті, все є в автомобілі, що потрібно. Також в наших реаліях радив би ще докупити сюди запасне колесо. Аптечка теж на місці, жилетки теж ми маємо. Також ось кнопочка для електровиїзного фаркопа. Нажали, хлопець сховався. Практично потрібна річ для таких автомобілів. Стан ляди з внутрішньої сторони теж без зауважень. Ну, йдемо, пробіжимось по правій стороні. Стан дверної карти. Також ще раз сидіння. Все файненько та гарненько.
Ну і перемістимось на переднє пасажирське місце. Також стан дверної карти ось. По пройомах не сказав, вся машинка дуже гарненька, жодних вм'ятинок немає. І це з усіх пройомів. Також відразу VIN-код усім бажаючим переглянути інформацію по різних базах по даному авто. Ну і ще раз знімемо переднє сидіння. Тут у нас його трошки підсунули вперед. По панельці жодних зауважень, все дуже гарненько. Приємно знімати такі автомобілі, які приїжджають вже в гарному стані, без додаткового детейлінгу. Ось така машинка у нас вже в продажі. Кого вона зацікавить більш детальніше, пишіть, звертайтесь, телефонуйте, надамо всю потрібну вам інформацію. Усім дякую за перегляд та до зустрічі!